Ти коли мені плуга
Всем хай-хай, з вами Розовий Кріпер, і нині я покажу ігру Майнкрафт. І з нами ще нині мобілка. І він буде нам показувати, нині підказувати мені, і щоб я вам деякі штуки показував в Майнкрафті.
Якого ти в мене позичив
Ми, я знайшов, лично я сам знайшов, е, наприклад, замок, отакий от замок в тропічних лісах, наприклад, джунглях.
Глобальні питання по
І цей замок дуже важко сі знаходить, я його вже другий раз знаходжу. І так, йдемо нині, е, спочатку шукаємо, в мене є алмазний мечик.
Поки плуга не буде, ти забанений на Зрозумів?
Так, я в творческому режимі, але то байка, е, бо я щось не підготував, я щось забув про це і лише тепер про це нагадав. І так, е, йдемо нині, так, йдемо. Йдемо ми сюди. Так, сюди.
Заходьте, будь ласка, добрий день, сідайте.
Сюди. Так, чекайте, чекайте, чекайте.
Ваше питання.
Секунду, тут одну штучку треба зробити.
А хто сказав всі?
Все, далі граємо.
Ті ще
Далі ми граємо. І так, заходимо, все, готові.
Це птахів з отряду гусообразних.
Готові. Паук, зайшли. Ух ти, прикольно.
Вона сімейства качиних. Все. З вас двісті гривень.
Якийсь блок тут нема.
Дякую, будь ласка.
Так, тут якесь вікно.
Приходьте ще.
Так, тут двері. Ого, сходимо вниз.
Чуєш, дизайнер інтер'єрів? Якраз я тобі сказала полагодити електричку, а не меблі брати.
Ну, чекайте, я був. Чекайте, е, з нами на зв'язку вже.
Ну, це ти перестав моїх феншуй.
Так, у нас мобілка.
Мені по феншую, що ти там перестав.
У нас мобілка каже, що це сходи пастка. А ні, не пастка.
Практично. Просто кум поїхав за деталями, яких не хватає. О.
Мобілка щось вирубав.
Тобі в голові деталей не хватає.
Ну, байка. От такі от у нас речі є. А чекайте, я попробую перейти у гами моди.
Робила, тепер навіть світло не вмикай.
Так.
Ми можемо самостійно сходити сюди, розставити свічки, покласти ковдру і зайнятися тою справою, яку ми відклали у далекий чорний ящик.
Пишу я. Е, чекайте, я спочатку напишу help. Help. Ой, що я там говорю? Help.
Якщо ти не полагодиш електрику, то ми тебе покладемо у далекий чорний ящик.
Help. Так.
Понятно?
Пишемо, чекайте.
Ну от, плацдарм для дій розчищено.
Help.
Починаємо прийом. Хата мінімум, півдня буде вільна.
Два. М, так. О, є, гаме моди. Так, пишемо тепер га ме моде.
Такс. Держи, малий. Ось твої тести з історії.
Гаме моде. Один. Ой, ноль. Рекс.
О, тримай.
Все, я.
Приходь ще. Передавай татові привіт. І хай не каже, що хресний не допомагає тобі робити уроки.
Нічого нема. Нічого дивного не стало.
Стоять.
Це тобі на день народження.
Тому.
Дякую.
Опа.
Давай, малий. Ну що, куме, як пройшли Ой, куме, знаєте, щось мені здається, що ми, можливо,
І з нами опять мобілочка. Алло, привіт, мобілочка. Ми вже перейшли в ем, виживання.
Я пішла
І так, ми вже йдемо, і я виджу розбрасувачі, що викидає, викидає якісь штучки.
де у відповіді, хто переміг в Другій світовій війні, написали Наполеон. Ходили, подумали.
І я не знаю, що робити.
Закривати? За що? Ви подивіться!
Я не виджу нічого такого підозрілого.
Робітника черга, яке закривати?
Може, і підкинеш якусь ідею нам?
Слухай, а якщо хтось розкусе, що я кажу неправду? І як? Вони ж не знають правильної відповіді. Якби знали, вони б сюди не приходили.
Дивлюся я на низ. <gasps> Нитки, нитки.
Слухайте, куме, а може ми цей, ну, відновимо вашу пам'ять? Вон там ще навіть доктор не з'єднав.
Іду я. Опа, не вистрілює нічого, нам повезло.
Я другий раз цього робити не буду, ти що?
Стріл ніби і нема. І так, я тут виджу redstone.
Ви ж розумієте, ви для цих людей випускник для
Він з'єднує то, але тут я виджу сундук і більше, і опять розбрасувателей. Опять розбрасувателей.
останній
Ой, вибачте за слово, не так, не так сказав. Розбрасувателі. Я виджу розбрасувателі.
Ну, тільки якщо заради людей.
Мобілка, скажіть, що нам тут може ще би зробити?
От якщо заради людей.
Ай! Ай, я став опять на нитку. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. У мене сердечко зняло. Опять пішов. Ой, прикольно знімає. А, і так. І на залежний слідок, і гнилая плоть. І що, я ж нині вам показую, як проходити тут дуже обережно. Дуже обережно оце все.
В якому році була Полтавська битва?
Легесенько. І мені от цікаво дуже сильно, що тут касі знаходить. Мені так цікаво.
Але ж приблизно.
О, мама рідна! А, якась штучка! Скелет! Бігаємо скелета, тут якийсь цікавий механізм. Ем, друзі, тут механізм дуже якийсь цікавий.
Що слухаєте? Кажу, е, що слухаєте? Нічого забороненого. А от тобі
Так, нам мобілочка сказав, що тут може бути спаунер.
є задачка на зірочку.
Це він може і добре сказав. Так, отут я виджу, тут дуже все так з- сприятливо так зроблено.
Ніхрена собі, Юрчик і кум.
От мобілочка, послухайте.
Сумніватися. Тільки не кажи, що я направив.
Дивіться. Ту- дивіться, тут є рычаг і тут є відразу цього.
От мені за рекламу заплатив.
Я ж забув, як ці штуки називати, поршень чи як я забув. Ну байка з тим.
Три зірочки.
Даю тут поршень таку вистрілю і нічого більше не не стає.
За наводку.
Тут сундук, алмаз! В сундуку алмаз, алмаз!
Я тобі обов'язок, так що перевір.
Три золотих злитка і одне залізо. У нас же п'ять, шість заліз, одне, один алмаз і три. І три золотих злитка. Ну що ж, всем пока. З вами был Розовый Крипер и Мобилочка. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем.